А може диви, а може, а отак. М? Отак, не? Давай, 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 давай. Топим, топим. Щас, щас, щас. А, не надо, не надо, вали, давай. У, а. У. Де я? Куди бігти? Я не знаю. Ще й полтергейсти, жопа. Ех. Фу, блін, завжди, мені передихнути треба. А я не туди побіг. А куди бігти? О, сюди! Залазь. Я надіюсь, туди. Ну, вроді да. Начебто так. Наче воно. Воно. У.